З останніх подій, які зараз відбуваються, от з різних джерел з'являється інформація, що у лютому в Україну їде генерал Келлог, спецпредставник Трампа з питань Росії і України, війни між Росією і Україною. І везе він драфт якоїсь угоди. Я це почув сьогодні від злих язиків з Банкової, від неукраїнських журналістів, від дипломатів, від американців. Я почув це від всіх, що буде угода, і більше того, що угодою вже ознайомлений офіс, а це буде таке остаточне притирання. До речі, всі заяви про родовища, вони вписуються сюди теж. Так от, що може бути в тій угоді, як ти вважаєш, які сценарії можливі при варіантах, коли Зеленський погодиться на них, або коли відмовиться від цих угод? Які варіанти?
Ну, по-перше, я думаю, що не вступ України в НАТО. Це, власне, те питання. Ще раз.
Це буде базова, те, з чого будуть стартувати, це базова історія.
І я думаю, що в даному випадку навряд чи ми зможемо відстояти цю позицію. Тим більше, що в очікуваній перспективі 5-10 років я не бачу взагалі можливості, що ми це реалізували, цей сценарій. Думаю, наступне – це визначення меж, які залишаються за Україною і які, на жаль, можуть бути відписані Російській Федерації. Але ти тут правий в тому, що ця базова угода, вона для нас, звичайно, є інформативною, але вона не є тією, яка може стати от головним драфтом для умовної угоди між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Чому, я поясню, ну, так схематично, можливо, щоб легше було для розуміння. Тому що дуже важко сумістити, наприклад, тепле з білим. Кожна із сторін, Сполучені Штати Америки і Російська Федерація, мають абсолютно різні бачення, в тому числі і подій, які можуть відбуватися в Європі. Стратегічне бачення Росії, ми вже це проговорювали, вже оскомину наїли, було закладено ще 2007 року виступ Путіна на Мюнхенській безпековій конференції, де він сказав повернення до умов Варшавського договору, існування Варшавського договору. Тобто Росія як країна, яка приймає на себе всі важелі холодної війни і управління тими територіями, які були в Європі, хоче повернути для себе.
Зрозуміло, що Україна входила також в цей сценарій як країна, на яку під яку підпадає от цей протекторат Російської Федерації. Вони по цьому сценарію рухаються, вони цей сценарій вважають базовим. Від нього ще я не чув жодної заяви від російського керманича чи від його оточення, що вони від цього відмовляються. Вони вважають, що вони зараз дотиснуть певних європейських лідерів з тим, щоб розколоти Європейський Союз, щоб не було допомоги <clears throat> Україні. Вони вважають, що вони затягнуть Сполучені Штати в перемовини, і ці перемовини будуть просто елементом їхньої тактичної гри, тому що вони будуть вважати, що це якраз можливості для того, щоб втягнути, повторюсь, втягнути в дискусію. По-перше, легітимізувати Путіна як людину, якій можна подавати руку. А як тільки відбудеться, до речі, зустріч Путіна і Трампа, ти побачиш, скільки європейських лідерів захочуть поїхати до Москви. Ну, або позвонити хоча б.
Вибач, я навіть не здивуюсь. Більше того, спілкуючись з італійцями нещодавно на одній конференції, я почув дуже неприємну, цинічну, але чесну позицію від них. Ну, вони визнають, нам потрібна Росія, тому що ми хочемо купувати в них дешевий газ, дешеву нафту, дешеву деревину, дешеве вугілля, дешеві алмази, а продавати їм ми хочемо наші дорогі бренди, дорогі речі, дорогі чоботи, дорогі плаття, дорогу техніку, дорогу сантехніку, дорогий кафель, дорогі автівки. Вони, ну, про їжу і масло я навіть не кажу, вони відверто кажуть, що раніше росіяни в величезній кількості вигрібали все, від меблів до електроніки, від якихось там окремих речей до мас-маркету. Зараз Італії цього не вистачає. І вони кажуть, ми чекаємо, коли це може статися. І це не тільки Італія.
Я насправді з тобою тут погоджуюсь, я просто хотів це розвернути. Тобто от я окреслив інтерес Росії, тобто російський інтерес зрозумілий.
Інтерес Сполучених Штатів Америки теж зрозумілий: зробити Америку, повторюсь, знову великою і впливати через торговельні зв'язки на ті чи інші країни, але в першу чергу посилюватись внутрішньо. Тобто вони в команді Трампа вважають, що зараз якраз прийшов час, коли треба спочатку посилитись внутрішньо і потім вийти на протистояння із Китаєм. Тільки Китай для них вважається єдиним є значним суперником і супротивником, з яким вони повинні тягатися, ослабляючи його і так далі. Тепер переходимо до європейських інтересів. Звичайно, Європа в даному випадку виглядає дуже схожа на нас в 2019 році. Вони не хочуть, в принципі, чути нічого про війну. Вони, в принципі, не хочуть витрачати гроші на військові якісь спроможності свої. Вони, в принципі, не хочуть вкладати гроші в Україну, тому що і так, наприклад, в тій ж самій Німеччині звинувачують Україну і українців, що через війну, мовляв, в них продукти харчування стали дорожчі на 15-20%. Це те, про що кажеш ти. Власне, Європа хоче так заснути там умовного 3 квітня і прокинутися 4 квітня 2022 року, щоб взагалі не чути і не бачити оцих всіх проблем, а продовжувати жити своє прекрасне життя, так як вони жили останні десятиліття. В цьому я вважаю, що якраз і є головна проблема чи головний чинник, чому Путін вирішив нападати на Україну. Тому що він вважав, що Європа, власне, дуже швидко впаде. За Україною впаде просто Європа. І соціологія, до речі, щодо Польщі, щодо Німеччини, а чим далі від кордону українського, тим менше відсотків людей, які вважають, що треба, що готові брати зброю до рук і захищати країну. Тому зараз найголовніша проблема, як я вважаю, це в тому, що в Європі дійсно слабкі лідери.
Я дуже хочу вірити в те, що вибори в Німеччині призведуть до того, що дійсно зміниться канцлер, і він продемонструє все-таки якісь лідерські свої спроможності. Що Велика Британія зараз активізується. Попри те, що прем'єр-міністр Британії є зараз одним із, ну, скажімо так, людиною, яка контактує із Трампом, я не думаю, що в кишені він не тримає також дулю. Тому що всі прекрасно розуміють, що після от таких випадів про мита щодо Канади, щодо Мексики, щодо інших країн прийде і час і Європи. Власне, уже заяви такі лунали від команди Трампа і, власне, від нього, що Європа повинна також платити чесно. Тому тут треба розуміти, чи знайдуться лідери, які зможуть на рівних говорити із Трампом. От в мене поки що на даний момент, якщо ми говоримо про лютий 2025 року, в мене є поки що великі сумніви.
До речі, тобі не здається, що все відбувається саме згідно того фільму, який про кіт розповідав на самому початку, коли хвіст крутить собакою? Бо, дивись, Трамп виграє всі війни, які не відбуваються. Він оголошує про введення мита проти Канади, потім каже, ні, Канада пішла нам на поступки, все, цю проблему ми вирішили, хоча нічого не сталося. Потім ми на Мексику накладаємо мита, Мексика вже готова. Ні, нічого ж не сталося, але він же виграв цю гру. Тобто, фактично, він вже переможець у двох війнах. Ну, це, як пам'ятаєш, та що вони, а вони навіть не прийшли. От та сама історія, коли він, не маючи реальної війни, її виграв. Два рази. Зараз він намагається саме так виграти ще декілька війн, і мені здається, що це якраз от його буде модель керування. І те, що ми бачимо, це якраз наслідки. І те, що є слабкі лідери в Європі, полегшують йому можливості і послаблюють взагалі загальну ситуацію. І окрема історія також, не треба забувати, що дуже сильно підіймається хвиля праворадикалів. Дуже сильно підіймається. І вона настільки зараз сильна на тлі того, що ліваки зробили, на тлі того, що відбувалося з міграційними процесами, з іншими питаннями, що ми бачимо, що це вже якась реінкарнація нацистів. Частково саме так і відбувається.
Ну, насправді це якась ідіотична трошки ситуація, коли Маск виступає на з'їзді Альтернативи для Німеччини, якраз правої партії, яка по своїй суті є антиамериканською. Але враховуючи те, що саме ця партія, власне, і активісти цієї партії виступали проти активістів, які виступали проти будівництва заводу Тесла під Берліном,
Це все зрозуміло.
то все стає дуже чітко зрозуміло, чому так відбувається.
Бабло перемагає зло.
От це про те, що я говорив, ціна і цінності. Тобто не все можна підрівняти під те пояснення про те, що праві там партії, відповідно, вони точно є союзниками Сполучених Штатів Америки. Не завжди. І це насправді дуже важко зараз до спільного знаменника звести, тому що відбулася, в принципі, хаотизація всіх процесів. От що запустив Трамп, ну, тобто те, що зараз кожна із країн дивиться косо на свого сусіда. І оця історія, на жаль, яку, власне, використовує Путін, про те, що сила важливіша правди, вона і лягає в ідеологію, в тому числі і трампістів. Ти ж подивись, попри те, що ти кажеш, що він там оголошує перемогу за перемогою, він все-таки для свого оточення, для себе, для своєї країни створює образ, що вони сильні.
Так.
І насправді, от якщо ми повертаємось до якихось речей, пов'язаних із Україною, то тут є дуже велика небезпека. Я згадую 2014-2015 роки, коли насправді Сполучені Штати Америки мали би долучитися до того, щоб брати участь у форматі переговорів з Російською Федерацією. Чим це закінчилося? Нічим. Це закінчилося тим, що був створений формат Німеччина, Франція, Росія, Україна. І де там були Сполучені Штати Америки? Їх там не було. І от в мене зараз викликає найбільше занепокоєння те, що Сполучені Штати Америки, якщо їм набридне гратися із Росією і розбиратися в оцьому українському кейсі, вони просто можуть перекласти відповідальність за все, що відбувається, на Європейський Союз. Тому що це вже було.
Загроза є більш ніж реальна. А от скажи мені, будь ласка, от я дивлюсь на всю ситуацію все ж таки по питанню тих угод, по питанню можливих перемовин. А чому взагалі так сильна віра в Україні, саме в Україні? Тому що скепсис, ну, не від журналістів, а від політиків на Заході я чую постійно. При тому, що в Європі, що в Сполучених Штатах. Так от, а в Україні свято вірять, Путін піде на перемовини. Так чому так сильна віра в ці, що Путін погодиться на перемовини?
А з якого дива? А з якого дива?
Ну, я ж погодься, коли йому 100% в ці перемовини не потрібні, він досягає бажаних для себе цілей, і він рухається вперед.
А з якого дива?
То навіщо йому ці перемовини, поясни мені. Але якщо навіть от уяви собі фантастичну історію, що зранку він прокинувся і каже, хочу бути миротворцем. От сьогодні буду миротворцем. Все, принципово. Так, катування скасувати, ні, катування не скасовувати, це сложно. Росіянам дати права і ні, росіянам права і свободи не потрібно, скаже Путін. Гаразд, іду на перемовини. Так коли можливі тоді перемовини? Але при ситуації, що він прокинеться миротворцем.
Я в цей сценарій, в принципі, не вірю.
А в Україні вірять, і що робити з цим?
Ну, в Україні вірили, що можна подивитися в очі Путіну і війна закінчиться, якщо я не помиляюсь, в 19-му році.
Дорослішати?
Тому зараз так само вірили, що за 24 години війна закінчиться. Комусь вірили, що 30 грудня війна закінчиться. Ми з тобою про це, мені здається, навіть ефір робили.
І, до речі, ми були праві тоді.
Звичайно,
Нічого не сталося, як і постійно.
віра – це святе, і насправді без віри людина не може жити. Треба в щось вірити. Але враховуючи те, що багато хто дивиться твій канал, то це, мабуть, приходять сюди не хоми віруючі, а ті, хто хочуть почути не зовсім, скажімо так, не зовсім легкі відповіді і на не зовсім легкі запитання. Тому я вважаю, якщо моя думка когось цікавить, що Путін використає перемовини з Сполученими Штатами як психологічну інформаційну війну, як елемент цієї війни. От ІПСО, ми ж кажемо, що існує. От він буде використовувати це для того, щоб, по-перше, виглядати в очах Трампа людиною, з якою можна сідати за стіл переговорів. Друге, я повторюсь, він легітимізує себе як лідера, з яким веде перемовини перша країна світу.
По-третє, він накидає в цей котел переговорний мільйон інших проблем, де кейс України буде одним із 10, з 20, з 30. Починаючи від космосу, закінчуючи там нерозповсюдженням ракет середньої дальності, тобто він може накидати туди всього, чого завгодно. І найгірше в цій всій ситуації буде, якщо Трамп по якійсь із цих угод дійде з ним до якогось розуміння. Тому це закінчиться тим, що кожен приїде в свою країну як переможець, розповість, що він переміг на цих переговорах. Про Україну, відповідно, будуть мовчати, тому що це кейс взагалі дуже важкий, дуже важкий. Якщо ми говорили про Ізраїль, я знаю, що це для тебе, ну, болюча тема. І ми казали про те, що його дуже важко, всі ці домовленості дуже важко виконати. І все до цього часу шито білими нитками, і воно кожного дня, ситуація така, що воно може, угода може закінчитися, то
Зірватися в будь-який момент.
українське питання, воно ще більш складніше. І воно складніше ще для розуміння, якщо в Сполучених Штатах Америки, зокрема в республіканській партії, ще більш-менш розуміють, що таке Ізраїль, Палестина, як відбуваються навколо цієї країни, як відбувалися події, то щодо України в них стільки міфів і стільки вкинуто різної інформації, що вони не розуміють, що це там робиться. Це так приблизно, як у нас в 98-му році я там їздив на війну в Косово, не розуміли, в принципі, що відбувається з тією Югославією, хто на кого наступає, хто відступає, чому Косово не визнають як країну і так далі. Тобто в нас, в українців, було десь приблизно те саме розуміння, як зараз у Сполучених Штатах Америки. При тому, що зараз, як мені кажуть, готелі, апартаменти в Вашингтоні не можна зняти, тому що росіян просто кишить різних. Вони потрапляють якимись чудами і правдами, і неправдами, вони потрапляють на оці всі постінаугураційні заходи. Вони намагаються видірнути нових сенаторів. Вони працюють з Конгресом, вони платять величезні гроші лобістам, які працюють. Вони намагаються донести свою там точку зору і свій наратив в ті круги, особливо серед тих конгресменів, які щойно були обрані. Там їх не так багато нових, але працюють з ними аж гай шумить. І в цей час, звичайно, ми програємо і час, і ми програємо інформаційно, і ми розуміємо, що посольство не допускають до певних заходів в силу, навіть не тому, що Оксана Маркарова не є ефективним послом, а в силу того, що от склалося таке розуміння, що посольство України в Сполучених Штатах Америки дуже активно працювало з демократами, а відтак їх підтримувало. Відповідно, є проблеми з потраплянням на певні заходи. Зараз я знаю, що якраз сьогодні у нас яке четверте число, почався український тиждень, який буде перетікати у молитовний сніданок, і там поїхала делегація чи збирається їхати делегація з понад 30 народних депутатів. Але скажу відверто, 2/3 складу цієї делегації я не знаю, хто ці люди.
Я тебе можу підтримати. Я знаю.
Я вже не кажу про функціонал, який вони несуть. Тому ще й треба не просто відправляти в Сполучені Штати Америки людей, але й розуміти, хто з ким може мати якісь зв'язки або виходи на тих чи інших конгресменів, сенаторів або членів команди Трампа.